Вітаю, друзі! В нас сьогодні десяте серпня, ранок вісімсот дев'яносто дев'ятої доби мужньої оборони України проти навали російських окупантів. Як завжди, на Oboz.ua ми сьогодні відповідаємо на ваші запитання, тому що сьогодні правильно, сьогодні субота. Сьогодні я відповім на десять найцікавіших питань, які ви залишали в коментарях під кожним моїм оглядом мапи бойових дій протягом цього тижня. Не всі, звісно ж, питання потрапили в цей топ десять. Багато було, ну, м'яко кажучи, не те щоб хайпових, а взагалі безглуздих. Окрім всього іншого, я намагався не звертати вже нарешті увагу на ті питання, в яких одночасно п'ять, шість, десять запитань від однієї людини. І спочатку я, поки зачитував ці три-чотири абзацу, я витрачав п'ять хвилин, а потім треба було ще п'ятнадцять хвилин витрачати на те, щоб відповісти одній людині на його калейдоскоп питань. Отже, одне питання найцікавіше, логічне, раціональне від вас, гарантовано о, воно потрапить до топ десять. Якщо їх буде більше, ну що я можу зробити? Це вже лотерея. Але все, що інше, а, ну досить таке інтелектуально невеликого штибу, то оце все буде ігноруватися. І починаємо. Питання перше від Кароліни Варва. Чи дійсно склади авіабомб в Росії бездонні і чому ми їх не можемо всі знищити? А, питання, звісно ж, дуже цікаво в тому сенсі, що Росія отримала від Радянського Союзу насправді величезні склади з авіаційними бомбами. Десятки тисяч, ну, якщо не сказати більше, більш ста тисяч одиниць різного типу е, авіаційних бомб. Але окрім всього іншого, не забувайте, що у Росії ще й працює виробництво авіаційних бомб. Зараз вони використовують одночасно як спадок від Радянського Союзу, який вони адаптували до універсальних модулів планування та корекції польотом, так і своє власне виробництво. Вони виробляють що ФАБ двісті п'ятдесят, що ФАБ п'ятсот, тисяча п'ятсот, три тисячі. Звісно ж, різних модифікацій, осколково-фугасні, касетні ер бе ка, об'ємно детонуючі авіаційні бомби та інше. Тому, на жаль, не можна сказати, що колись в них авіаційні бомби закінчаться. Ні, ні. Але саме можна сказати, що в якийсь момент дійсно почнеться зменшення кількості використання кабів, тому що зменшуються їх склади е, від Радянського Союзу. Вони не бездонні. Хоча у мене виникає іноді така думка, що раніше закінчаться Су тридцять чотири, аніж бомби на складах у Російської Федерації. Друге питання, Володимир Мазур. Раніше ви говорили, що розмір а, поповнення особового складу тридцять-тридцять п'ять тисяч. Ну, я так розумію, що у російських окупантів. Зараз прозвучала цифра сорок тисяч. Що змінилося?
Змінилося ось що. По-перше, збільшились виплати. А по-друге, мобілізаційна система працює за зовсім іншим сценарієм. Причому я не говорив, що сорок тисяч, від тридцяти п'яти до сорока тисяч. Тобто ось така градація. А, і не забуваємо, рекрутинг в інших країнах. Приблизно десь два, до двох тисяч а, вони а, отримують моборесурсу, а, людського ресурсу за рахунок а, рекрутингу в інших країнах. Африка, а, Центральна Азія, це Близький Схід, в першу чергу Сирія, це навіть країни Латинської Америки, ну той самий, наприклад, Непал, Куба, все це ми бачимо представників цих країн саме в складі російських окупаційних військ. А, окрім всього іншого, в них у той час, як підписання контракту саме громадян Російської Федерації не відбувається в такому репресивному поки що режимі, але підписання контракту тих, хто став громадянином Російської Федерації, в першу чергу це мігранти з країн Азії, а також Південного, наприклад, Кавказу, оце так. Ось саме ці громадян, вони дуже швидко отримав паспорт Російської Федерації, підписує контракт, все, і там працює досить жорстка система виявлення ось цих громадян. Тому поки що вони можуть впоратись з таким об'ємом тридцять п'ять-сорок тисяч. Але навіть зараз дивимось реалістично на ситуацію. Якщо вони готові платити два мільйони рублів одноразово виплати тому, хто підписує контракт, це говорить про те, що в них є ця проблема з е, кількістю мобілізованих. У дві тисячі двадцять другому році це не робилося, цього не було. Зараз це є. Е, питання, чому? На більше грошей в бюджеті з'явилося, що можна кожному по два мільйони давати. Ні, це в стані сьогоднішнього бюджету Росії це катастрофа такі виплати робити одноразові. Але і ресурс одноразовий. Тобто людину, яку вони так беруть, вони одразу відправляють в м'ясо. Тобто заплатили два мільйони. Що таке два мільйони? Давайте скажімо так. Середня зарплатня у російського військового це на місяць це двісті п'ятдесят тисяч рублів. Плюс-мінус, там є надбавки, так, дійсно, але це двісті п'ятдесят тисяч. Замість того, щоб три місяці його підготувати, щоб він отримав базову, базовий якийсь там досвід, наприклад, базові навички, і відправити в зону бойових дій та цінувати його життя, щоб він ще рік, два роки і більше саме виконував задачі бойові, його одразу відправляють через два тижні в зону бойових дій, де він протягом найближчого тижня або двох стає двохсотим, ну чи трьохсотим, в більшості випадків двохсотим. Отже, два мільйони економлять, ну, наприклад, два з половиною мільйони, і навіть більше, це навіть не два з половиною мільйони, це три мільйони рублів, якщо ця людина проживе рік. При цьому цього року вони три місяці будуть знаходитись в таборі для підготовки, для підготовки для відправлення в зону бойових дій. Тобто користь від нього десь приблизно сім місяців. Реально. Отже, це економія, економія, але з іншого боку, це також і навантаження на бюджет. Отже, ось такі розгорнута така відповідь. Маю надію, що я вас повністю задовольнив своєю відповіддю. Третє питання, Інна а, Тартаковська. Мені цікаво почути вашу думку. Ви для мене, безумовно, о, дякую, що я авторитет, щодо планів на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Наш контрнаступ чи закінчення війни у дві тисячі двадцять четвертому році? Одразу говорю, що в двадцять четвертому році війна не закінчиться. Це сто відсотків, це я вам гарантую. Це нема ніяких на сьогодні передумов саме для таких подій. Можуть бути якісь несподівані а, кульбіти та фінти в зоні бойових дій. Це правда. І не тільки в тій, за якою ми спостерігаємо о, щодня. А, але закінчення війни ні, не відбудеться. Чи буде в дві тисячі двадцять п'ятому році контрнаступ? Я впевнений, що так. Я впевнений, що саме в дві тисячі двадцять п'ятому році буде відбуватися контрнаступальні дії а, на одній з ділянок а, в зоні бойових дій в Україні, а можливо навіть і не на одній. А, для цього є відповідні передумови. А, питання чотири від Олени. Пане Олександре, чи можна відносно швидко допрацювати Нептуна під еф шістнадцять? Ні, на жаль, не можна. А, Нептун а, не інтегрується на еф шістнадцять. З іншого боку, а навіщо? Якщо для еф шістнадцять є своя чудова ракета ей джі ем сто п'ятдесят вісім JASSM, а також є не менш чудовий реактивний авіаційно-бомбовий комплекс ей джі ем сто п'ятдесят чотири. Тому о, я думаю, що там не треба нічого адаптувати. Нептун о, поки що на, на даній стадії це о, сухопутний комплекс. Він може вражати дійсно як багатофункціональний елемент надводні цілі, так і сухопутні. Але о, все ж таки о, витрачати ресурс, тому що ви розумієте, якщо його адаптувати під еф шістнадцять, це витрата фінансового ресурсу, технічного, технологічного, а, людина-година, а це енергетичний ресурс. Тобто воно того не варте, коли у цього літака вже є відповідні засоби ураження, які не гірші, аніж ер триста шістдесят пе ка ер ка «Нептун».
А, питання п'яте. Андрій а, Захаровський. Цікаво, чому після захоплення Авдіївки кацапи лізуть а, по залізниці? Вона має якісь тактичні переваги, чи це оперативна мета? Не зовсім так. А, справа у тому, що це, в принципі, традиційно для навіть радянської армії рухатись вздовж а, доріг та залізниці. Вздовж залізниці, в першу чергу, пов'язано з тим, що майже вся основна логістика, переважно вся радянська логістика, вона будувалася на залізниці. І без залізниці логістика одразу починає страждати. Забезпечення, матеріально-технічне забезпечення військ починає страждати. Окрім всього іншого, залізниці а, прокладаються там, де більш-менш стабільні ґрунти. І можна використовувати механізовану техніку. Багато хто цього не знає, але саме в районі залізниць залізниці будуються там, де стабільний ґрунт. І вони не будуються там, де болота, вони не будуються там, де а, розпутіця і фактично все просідає. А, переважно основні напрямки – це стабільні ґрунти з використанням, де можна використовувати навіть в найгірших умовах, погодних умовах, можна використовувати механізовану а, компоненту. Отже, логістично все а, обумовлено. По-перше, логістика, забезпечення військ. По-друге, це а, саме умови для просування навіть в не найкращих, а, під час не найкращої погоди, а, особливо коли розпочинається розпутиця. Шосте питання, Сергій Воїнов. Чому ви вважаєте генеральною битвою битву за ТОРЕЦЬК, а не за ПОКРОВСЬК? Тому що за ТОРЕЦЬК битва розпочнеться вже найближчим часом. За саме місто ТОРЕЦЬК. За ПОКРОВСЬК ще питання, чи розпочнеться. Особливо з урахуванням того, що росіяни поки що не дійшли до рубежу Новогродівка-Гродівка. Якщо навіть вони до нього дійдуть, ще не факт, що найближчим часом вони зможуть прорвати цей рубіж. Про ПОКРОВСЬК можна говорити, є різні сценарії. Є негативний сценарій, є позитивний сценарій. Позитивний сценарій – це те, що вони не зможуть прорвати рубіж Новогродівка-Гродівка. Негативний, що вони його проривають. Але якщо вони його проривають, то ПОКРОВСЬК-Мирноград, саме цей напрямок, це скоріш до кінця року вони зможуть наблизитись до виконання своїх задач. Тобто це не те, щоб друга половина дві тисячі двадцять четвертого, а це фактично може бути період їх наступальної кампанії осінь-зима. Це при тій умові, що в них буде вистачати ресурсу. Але ресурсу, оскільки вони вже використовують резерв на торецько-покровському напрямку, оперативний резерв, ресурс може закінчитися приблизно в вересні, початку жовтня. І якщо до вересня, початку жовтня у них не розпочнуться бойові дії за ПОКРОВСЬК-Мирноград, то аж ніяк вони не зможуть його зробити генеральною битвою цього року. А от саме ТОРЕЦЬК, Бойові дії за ТОРЕЦЬК вже розпочнуться в серпні, саме в адміністративній межі міста ТОРЕЦЬК. Це вже буде серпень. Друга половина серпня, наприкінці серпня, але саме вже розпочинається цей а, період а, бойових дій саме за це місто. Отже, рухаємось а, далі. А, сьоме питання. А, Томашлюк Наталія, якщо я правильно прізвище ваше знову ж, вибачте, якщо, тому що на латиниці, англійською, але є а, в нас протипіхотні міни, які заборонені якоюсь там конвенцією. Так, дійсно є така конвенція, яка забороняє використовувати протипіхотні міни. Але ж по нашим і фосфор, і хімію кидають, чим ті міни такі небезпечні. А, тут проблематика ось у чому. Ми виконуємо і Женевську конвенцію, ми виконуємо усі міжнародні норми, усі права міжнародні, тому що ми демократична країна, яка а, повністю а, знаходиться в межах міжнародного законодавства і за межі ці не виходить. Російська Федерація – ні. Вона використовує все, що заборонено міжнародним законодавством. Як тільки ми почнемо діяти а, навпаки, а, якщо тільки ми почнемо діяти, порушуючи міжнародне законодавство, проти нас, по-перше, почнуть працювати російські консерви в Європі. А, сама Росія буде розповсюджувати інформацію, що ми порушуємо міжнародне законодавство, і демократичні країни, в принципі, будуть, ну, м'яко кажучи, не в захваті від цього. І допомога від цих країн може зменшуватися. На жаль, ось така реальність. Країна, яка порушує закон, вона знаходиться поза законом. Якщо хтось допомагає цій країні, то він одразу також стає, ну, скажімо так, поза законом частково. От дуже цікаве, от іще я приводжу приклад. Мене дуже часто завжди питали, і не тільки питали, цим питанням маніпулюють постійно. Чому Україна не об'явила війну Росії станом на дві тисячі двадцять четвертий рік? Це питання, яке я розжовував з дві тисячі чотирнадцятого року. З дві тисячі двадцять другого року також, під час телеетерів, під час інтерв'ю, в статтях, але воно постійно виникає. І інколи воно навіть виникає у тих людей, які, ну, здавалося б, мають досить високий рівень ай к'ю, патріотичні і вміють о, користуватися навіть Гуглом. А відповідь дуже проста. Тому що, згідно з міжнародним правом, країна, яка об'являє війну, є країною-агресором.
Все, крапка. Країна, яка об'являє війну, є країною-агресором. Україна країна-агресор чи країна-жертва? Все, крапки розставлені не просто над «і», а над «ї», якщо хтось цього не розуміє. Російська Федерація, звернув увагу, також не тільки Російська Федерація, навіть Радянський Союз, вони ніколи не об'являли іншим країнам війну. І при цьому завжди знаходились в ООН. Під час Афганської війни, під час війни в Африці, радянські проекти, під час війни в Карабасі, коли російські війська допомагали вірменським в Карабасі проти азербайджанських, в Придністров'ї, перша чеченська війна, друга чеченська війна, війна в Грузії п'ятиденна, нещодавно була річниця а, саме цієї війни, мої співчуття братам грузинам, а, війна в Лівії, війна в Сирії, а, війна в Україні, врешті-решт, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, жодного разу Росія не об'являла війну жодній з цих країн. Чому? Ви ніколи не задавалися цим питанням? Чому б їй не об'явити війну? Потужна армія, все таке інше. А дуже просто, вона позбавляється права голосу в ООН. Наприклад, так. Радбез ООН, право вето, все таке інше. Вона не зможе використовувати ці майданчики для ретрансляції своєї шизофренії. Тому вона це називає контртерористична операція, спеціальна військова операція, ще як завгодно може назвати, але ніколи офіційно не об'являлося війни. Так само питання, а Україні навіщо це? Тобто, задаючи це питання, ви підігруєте Росії. Тому що якщо Україна об'явить війну Росії, нам закриють рота на всіх міжнародних майданчиках. Ми не будемо мати права голосу. Чому? Тому що ми будемо за міжнародним правом, як би це парадоксально не лунало, а країною-агресором. Так, в принципі, ось і відповідь і щодо мін і так далі. Восьме питання. Ну, тут трошки ми починаємо хайпувати. Восьме питання від Олександра Коваленка, хоча, знову ж таки, це не я, це мій тезка, на жаль. Тому що питання, ну, дуже цікаве, але ви зрозумієте, чому хайпуємо. Мабуть, треба порівняти Суджу з Кринками по функціоналу та кількості людей. А якому функціоналу, любий друже? Якому функціоналу? Ти хоч розумієш, що таке функціонал? Так, я дуже часто використовую це слово. Але до чого я його використовую? Я його використовую до техніки, а, механізованої компоненти. Я його використовую до окремо взятих а, формувань підрозділів, а, так, дійсно, які мають свій функціонал. Наприклад, диверсійно-розвідувальна а, група. І тут питання у тому, що може зробити, наприклад, диверсійно-розвідувальна група, або рота, або батальйонно-тактична група. А функціонал батальйонно-тактичної групи в наступі, в обороні, прорив оборони супротивника вглиб, а фронт і так далі, і таке інше. А, тому треба спочатку розуміти, якими ти термінами користуєшся, щоб задавати питання. Але а, порівняти Суджу з Кринками взагалі не розумію навіщо. Тому що Суджа – це Суджа, а Кринки – це Кринки. Я скажу, що а, Суджа – це, в принципі, тотально сухопутна локація, яка, а, якщо ми говоримо про сам населений пункт, яка а, розділяється річкою Суджа на дві частини – західну та східну. А Кринки – це а, село, яке має протяжністю дванадцять кілометрів на лівому березі а, Херсонщини. І з одного боку воно примикає до лісного масиву, а з іншого боку воно замкнуто а, Дніпром. Отже, питання, як це можна порівнювати? Це зовсім різні локації самі по собі. І тому питання це провокативне. Але якщо порівнювати, то я скажу так, ті події, які зараз відбуваються в Суджанському районі, вже не тільки в Суджанському районі, а й в принципі в інших районах Курської області, вони достатньо ефективні і високопрофесійно були організовані та сплановані. Рухаємось далі. А дев'яте питання Олександр Саламаха. А можливо, є сенс швиденько зібрати Верховну Раду і прийняти Суджу в Україну? Ви ж розумієте, що це також питання хайпове. Але, в принципі, хочу ось що сказати. Я не знаю, що там за підрозділи діють зараз в Курській області. Якісь спартанці, триста спартанців. Ну, якщо вірити повідомленням Російського міністерства оборони від шостого серпня двадцять четвертого року, то там приймають участь в бойових діях всього-навсього триста особового складу підрозділу кількісно. Отже, триста спартанців. Але мені дуже подобається те, що там працює зараз ось така тема, як нас там нет. Пам'ятаєте дві тисячі чотирнадцятий рік? Як постійно із, а, з яким смаком а росіяни використовували ось цей догмат. Нас там нет. Що б вони не робили? Вбивали наших військових, вбивали наших громадян, дітей, цивільних, руйнували наші села танками з чотирнадцятого року. І завжди говорили, а нас там нет. Що ви від нас хотите? Нас там нет, все. Точка. Ну і нас ніде нема. Ну, в Курській області нас точно нема. Ми не знаємо, хто там зараз буде Курську АЕС контролювати. Ми не знаємо, хто буде контролювати трасу Е тридцять вісім. Ми не знаємо, хто контролює російські села, хто контролює майже тисячу квадратних кілометрів території в Курській області. До речі, російські окупанти, на хвилиночку, захопили з початку дві тисячі двадцять четвертого року також трохи більше тисячі квадратних кілометрів території України. Тобто з початку двадцять четвертого року неповні вісім місяців і неповні чотири доби бойових дій в Курській області. Ну, от і порівняння. А, до речі, що ж все ж таки про Суджу, то ні. А, як інформаційно-психологічну спецоперацію, так, мені сподобалось. Якщо б а, почали ми зараз тиражувати, а, наприклад, якісь нові прапори, Суджанська автономна республіка, і не тільки Суджанська автономна республіка. Врешті-решт, не забуваємо, що там є і таке а, чудовий район, як а, Коренівський, Коренівська Народна Республіка, можливо, там буде ще Рильська Народна Республіка, хто його зна, там інший, а, Курчатовський автономний округ. Цілком можливо. І кожному потрібен свій прапор, свій гімн, врешті-решт, своє керівництво на місцях. Тому от це б мені сподобалось. Ось саме такий е, перформанс інформаційного характеру, але юридичного якоїсь підстави воно не буде мати. Ми всі це повинні розуміти. Тому що просто е, постібатися з е, росіян, так, це можна, це мені сподобається. Але е, ну, серйозно, якогось е, такого іншого формату воно більш юридичного та фундаментального мати не буде. Десяте питання. Юрій Шет, когда будем пить э, кофе э, в Ялте? Е, ну, ми ж розуміємо, що це взагалі таке максимально хайпове питання, хоча воно доречне. Тому що, як я казав, в двадцять третьому році ми побачили, як з тимчасово окупованого півострова Крим тікає російська Чорноморська флотилія. А, я впевнений, що в цьому році ми побачимо в двадцять четвертому, як з а, Криму тікає російська авіація тактична. Окрім всього іншого, в Криму майже повністю знищено російську П П О. Там нема функціонабельної ефективної П П О. І наступний крок – це логістика. Це Керченський міст, це Чонгар та Армянськ, з'єднання з тимчасово окупованою частиною материкового півдня України. І це ж про що говорить? Це говорить про ізоляцію Криму. Я думаю, що логістикою ми займемось саме на рубежі двадцять четвертого — двадцять п'ятого року. А двадцять п'ятий рік буде роком створення умов дійсно по сценарію острова Зміїний. Сценарій острова Зміїний буде повністю реалізований а, на півострові Крим. Звісно ж, півострів Крим – це майже двадцять сім тисяч квадратних кілометрів, значно більша територія, ніж острів Зміїний. Тому треба буде прикласти набагато більше зусиль. Але я впевнений, що острів Зміїний є ідеальним а, таким собі сценарієм для півострова Крим. І півострів Крим саме за рахунок цього повернеться до України, в склад України, набагато раніше, аніж Донецька чи Луганська області. При цьому, до речі, це буде нищівний удар по російським окупаційним військам, і цілком можливо, що на інших плацдармах, на інших напрямках події почнуть змінюватися дуже швидко. Події почнуть, ну, розвиток, негативний розвиток подій для російських окупантів, він буде мати, ну, такий собі ефект не хвилі, яка не зупиняється. Тому двадцять п'ятий рік – це не рік, коли ми будемо пити в Ялті каву, але з іншого боку, цей рік нас наближить саме до цієї події. На цьому, друзі, я закінчую відповіді на питання. На всі десять а, запитань я відповів. Маю надію, що я повністю задовольнив а, а, потреби вашої інформації, в знаннях, і просто ви почули мою думку. Якщо моя думка вам сподобалась, можете поставити лайк під цим відео, підписатися, натиснути дзвоника і так далі, і все інше. Все, що корисно, тисніть. Це буде круто для цього відео. А також я хочу зауважити, що ви можете залишати в коментарях не тільки свої думки, а й безпосередньо запитання на наступну суботу. А, буду радий їх а, почути та відповісти саме на якісні та цікаві питання, а не на щось там таке образливе, хайпове, негативне. Отже, топ десять питань наступної суботи, а вже завтра ми будемо з вами а, розглядати, як і завжди, зону бойових дій, зведення а, за тиждень. На цьому все. Дякую вам за увагу. Слава Україні! Слава нації!